Доброго дня, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора Кропивнянського дитячого будинку для дітей шкільного віку Черкаської обласної ради присутні такі члени комісії. Мушиєк, голова, Водолаз, заступник, Томасова, секретар комісії, Джемелинська, представник трудового колективу. Відсутній Вусик. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Прошу.
Так, перше питання – оголошення осіб, від яких надійшли документи із заявою про участь у конкурсному відборі. Друге питання – розгляд заяв претендентів та доданих до них документів, прийняття рішення щодо допуску претендентів до участі в конкурсному відборі. Третє питання – заслуховування та обговорення конкурсних пропозицій претендентів щодо перспективного плану розвитку Кропивнянського дитячого будинку для дітей шкільного віку Черкаської обласної ради, проведення співбесіди з учасником конкурсного відбору, визначення відповідності претендентів відбору та їх конкурсних пропозицій установленим вимогам. Четверте питання – прийняття комісією рішення за результатами заслуховування конкурсних пропозицій, проведено обговорення щодо переможця конкурсного відбору, а також пропозиції щодо терміну укладання контракту з переможцем, оголошення результатів конкурсного відбору.
Так, чи є у членів комісії до цього зауваження чи доповнення?
Немає.
Немає. Пропоную <clears throat> затвердити порядок денний засідання в комісії в цілому. Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Тоді переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Надаю слово секретарю комісії.
Так, я повідомляю присутніх, що відповідно до оголошення, розвіщеного на офіційному вебсайті обласної ради, документи на участь у конкурсному відборі приймалися протягом 20 днів з 23 вересня до 12 квітня включно. За цей період надійшли документи від однієї особи, Філіпової Тетяни Григорівни, є присутня, так? Тетяна Григорівна, 68 року народження, очолює цей дитячий будинок із 2004 року. Із січня 2021 року дотепер є виконувачем обов'язків директора закладу. У зв'язку із закінченням строку попереднього контракту була призначена виконувачем обов'язків. Прошу врахувати дану інформацію, проголосувати.
Прошу заслухану інформацію взяти до відома. Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за?
Дякую. Проти, утримались, немає. Одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного.
Так, я нагадаю про встановлені вимоги до претендентів. Претендентом на зайняття посади директора Кропивнянського дитячого будинку для дітей шкільного віку Черкаської обласної ради може бути особа, яка є громадянином України, вільно володіє державною мовою, має вищу педагогічну освіту на рівні спеціаліста або магістра, має стаж педагогічної роботи не менше ніж 3 роки, успішно пройшов атестацію керівних кадрів навчальних закладів у порядку, встановленому Міністерством освіти і науки України, має досвід управління на підприємствах, установах або організаціях незалежно від форм власності, а також високі моральні, ділові, професійні якості і здатна за своїм професійним рівнем виконувати обов'язки керівника. Такі вимоги були установлені на попередньому засіданні комісією з урахуванням положення про дитячі будинки, загальноосвітні школи і інтернати, затвердженого наказом Міносвіти і науки, Мінсоцполітики, зареєстрованого в Мін'юсті.
Зараз пропоную розглянути документи, подані претенденткою Філіповою Тетяною Григорівною, та визначити їх відповідальність затвердженим вимогам.
Так.
Прошу.
Так, від Тетяни Григорівни надійшла заява 11 квітня. До заяви додані такі документи. Біографічна довідка Філіпової, в якій зазначено, що вона народилася в цьому ж місті, Золотоніський район, село Кропивна, має вищу освіту педагогічну, закінчила Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет у 2004 році. Вільно володіє українською мовою, має почесну нагороду медаль за працю і звитягу 2008 року, нагороджена грамотами почесної грамоти Черкаської обласної ради. Так, загальний стаж роботи 35 років. Трудова діяльність розпочинала з вчителя початкових класів, як уже було зазначено, з 2004 року працює директором закладу даного. Відповідно до вимог і переліку подані документи: копія паспорта, завірена власником, копія диплому про вищу освіту спеціаліста з додатком, копія трудової книжки, в якій підтверджується стаж педагогічної роботи, установленої форми довідки, сертифікат про проходження наркологічного огляду, медична довідка про проходження психіатричного огляду за формами, встановленими Міністерством охорони здоров'я, витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості, який свідчить про те, що у Філіпової судимості немає та в розшуку не перебуває.
Додана підписана заява про відсутність конфлікту інтересів у Філіпової при зайнятті цієї посади. Державний сертифікат про рівень володіння державною мовою. Даний документ подається відповідно до вимог Закону України про функціонування української мови як державної, про те, що вона ну, визначено про рівень володіння в неї державною мовою першого ступеня. Згода на обробку персональних даних, копія нагороди видана, ось медаль за працю і звитягу, посвідчення про те, що вона отримала, указ президента України прикладається, і почесна грамота копія, і конкурсна пропозиція в запечатаному конверті. Відповідає установленим вимогам переліку.
Дякую. Ставлю на голосування питання про допущення претендентки Філіпової до участі в конкурсному відборі на заняття посади директора. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Отже, Тетяна Григорівна, просимо доповідати про свій план розвитку.
Давайте. Будь ласка.
Так, звертаю увагу на регламент.
10-15 хвилин.
Дякую. Хто виріс у рідній сім'ї, тому важко уявити, що відчуває дитина, яка залишилася без батьків. Майже безпорадна, без підтримки та любові, вона як пересаджений паросток на палючому сонці, наодинці із складними життєвими проблемами. Хоч якось компенсувати батьківську турботу намагається держава. Українською системою державної опіки над дітьми-сиротами та тими, хто залишився без батьківського піклування, передбачено, що з народження до набуття повноліття діти мають можливість бути доглянутими державними закладами. Наш заклад знаходиться в чарівному куточку Золотоніщини, в козацькому селі Кропивна. Дитячий будинок – наймолодший серед інтернатних закладів області, створений 1 січня 2004 року. За час свого існування став відомим не тільки в Черкаській області, а й за її межами. Заклад належить до обласної комунальної власності. Кропивнянський дитячий будинок для дітей шкільного віку Черкаської обласної ради – це навчально-виховний заклад, що забезпечує дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, умови для проживання, різнобічного розвитку, виховання, здобуття певного рівня освіти, професійної орієнтації, підготовку дітей до самостійного життя. Будь ласка, наступні слайди. Тут подані в слайдах.
Я вибачаюся, режим роботи закладу 20, 24 години.
Да, цілодобовий, да, цілодобовий.
Зрозуміло. Дальше.
Тут в наступних слайдах подано аналіз сучасного стану закладу освіти. Наступний слайд. Педагогічні кадри та обслуговуючий персонал.
Наступний – якісний склад педагогічного колективу. Наступний – дані про вік членів педагогічного колективу, дані про педагогічний стаж педагогічних працівників і загальні відомості про заклад освіти. Потім, будь ласка, наступні слайди, і тут їх буде шість. Для створення дитячого будинку у тому вигляді, яке він має, зараз використали приміщення старої школи, яке повністю було перебудовано. Великий, зелений, уквітчений клумбами і прикрашений затишними альтанками двір дитячого будинку відразу налаштовує на хороший настрій, як і саме приміщення закладу, світле, ідеально чисте, комфортне і хоч невелике за розміром, та компактне і облаштоване усіма деталями інтер'єру, які покликані створювати домашній затишок. Із старих класних кімнат побудовано 16 спальних кімнат на 2, 3, 4 особи. Повністю їх укомплектовано ліжками, шафами, приліжковими тумбами, столами та стільцями. Побудовано чотири просторі ігрові кімнати та кімнати відпочинку для молодших та старших дітей, чудовий актовий зал зі сценою. До послуг дітей є тренажерна кімната, комп'ютерний клас, медичний кабінет, ізолятори, новообладнана кухня стандартного домашнього типу, створена з метою наближення дітей до життя у домашніх умовах. Тут можна попити гуртом чаю, помріяти про майбутнє та просто повчитися кухонній справі. Заклад має кабінет психолога, соціального педагога, тому успішно в закладі вирішено питання психолого-педагогічного супроводу, яким займається кваліфікований психолог, використовуючи цікаві та нестандартні форми роботи. В закладі функціонують два санвузли для хлопчиків та дівчаток, кімната гігієни, душові кімнати, гардеробна, побутова кімната, де діти зберігають свій змінний одяг та взуття, побудовано пральню. Також побудована нова свердловина для водопостачання приміщення дитячого будинку, їдальні та харчоблоку, газова міні-котельня для потреб опалення і гарячого цілодобового водопостачання дитячого будинку. Будь ласка, наступний файл. Головною метою дитячого будинку є реалізація права дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, та здобуття базової чи повної загальної середньої освіти, підготовка їх до самостійного життя та праці. Вихованці у дитячому будинку перебувають на повному державному утриманні від 6 років і до випуску із загальноосвітнього навчального закладу. Головним завданням дитячого будинку є забезпечення, утримання та виховання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, забезпечення всебічного розвитку фізичного, соціального та психічного здоров'я вихованців, Створення умов, сприятливих для проживання дітей, їх навчання та виховання, оточення кожного вихованця турботою та увагою, забезпечення соціального захисту, медико-психолого-педагогічної реабілітації та соціальної адаптації вихованців, реалізація прав дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, на належні умови проживання, різнобічний розвиток, виховання, здобуття відповідного рівня освіти, професійної орієнтації та підготовки їх до самостійного життя, виховання громадянина України, сприяння засвоєння вихованцями норм громадянської етики та загальнолюдської моралі, особистого спілкування, основ гігієни, початкових трудових навичок. До дитячого будинку направляються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування протягом всього календарного року. Це діти, в яких померли чи загинули батьки, діти, які залишилися без піклування батьків у зв'язку з позбавленням їх батьківських прав, визнанням батьків безвісно відсутніми або недієздатними, оголошенням їх померлими, відбуванням батьками покарання в місцях позбавлення волі, перебування їх під вартою на час слідства, розшуком їх органами внутрішніх справ, пов'язаним з ухилянням від сплати аліментів та відсутністю відомостей про їх місцезнаходження, тривалою хворобою батьків, яка перешкоджає їм виконувати свої батьківські обов'язки, а також підкинуті діти, діти, батьки яких невідомі, діти, від яких відмовилися батьки, безпритульні діти. На сьогоднішній день в нашому закладі проживають та виховується 13 вихованців. З них дві дитини-сироти, а 11 дітей – діти, позбавлених батьківського піклування. Останніми роками змінилися пріоритети державної політики. Перевага надається вихованню дітей-сиріт у родині, усиновлення, опіка, передача на виховання у дитячий будинок сімейного типу та прийомні сім'ї. Але на сьогодні ми маємо дітей, які повернулися в наш заклад сімейних форм виховання. Таких дітей до закладу зараховано 8. З прийомних сімей повернулося п'ятеро, з дитячого будинку сімейного типу одна дитина, з-під опіки одна, скасовано усиновлення в однієї дитини і з біологічної сім'ї у нас знаходиться п'ятеро дітей. Будь ласка, на цьому слайді зупиняємось. Кропивнянський дитячий будинок для дітей шкільного віку – це заклад нового типу, єдиний в області, де діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, проживаючи та виховуючись у прекрасних умовах дитячого будинку, навчаються в місцевій Кропивнянській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів Золотоніської міської ради разом з місцевими дітьми. Заклади знаходяться поруч та з'єднані теплим переходом. На слайді ми бачимо приміщення дитячого будинку, приміщення Кропивнянської загальноосвітньої школи перших Третіх ступенів, які знаходяться поряд. Приміщення школи збудоване у 2001 році. І, будь ласка, наступні два слайди. Ми бачимо приміщення школи. Тут функціонують 18 навчальних кабінетів.
Я вибачаюся, давайте щось про перспективні плани. Що ви плануєте, як?
Я б ще, вибачаюся, можна до перспективного плану трошки, ну, щоб ви подивилися
Ми дивилися і читали.
на слайди.
Ні, будь ласка, давайте до перспективного плану. Що ви плануєте, що вам не вистачає, що отаке от.
Так, хочу сказати, що на сьогоднішній день наш дитячий будинок забезпечений повністю і матеріальна база у нас повністю забезпечена і продуктами харчування, і медикаментами.
Фінансування звідки у вас іде?
З обласної ради. До функціонування дитячого будинку ми також багато залучаємо наших спонсорів, які є нашими невід'ємними шефами на протязі 18 років. Це і Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Національного університету цивільного захисту України, Департамент будівництва обласної військової адміністрації. Також хочу сказати, що наші випускники, які виховувалися в дитячому будинку, теж нас не покидають, ми спілкуємося і також вони є нашими спонсорами. Хочу сказати про одного вихованця, який був усиновлений в Сполучені Штати Америки, і на сьогодні він теж нам надає благодійну допомогу, коли приїздить в Україну. Ще коротко хочу сказати, що наші діти у мирний час відпочивали і в Одеській області, в Сергіївці, і в Херсонській області, і за кошти благодійних організацій відпочивали і оздоровлювалися в Італії, в Іспанії, в Сполучених Штатах Америки, також у санаторіях області, таборах. Ну, ви можете побачити це на фото. Щодо перспективного завдання діяльності закладу.
Створити якісно нові умови для подальшого виконання державної програми освіти, Закону України про повну загальну середню освіту для реалізації концепції національного виховання учнів, відродження національної духовності, залучення до її формування учнів, вчителів, вихователів, громадськості для продуктивного продовження роботи в новій українській школі, продовжити роботу педагогічного колективу закладу над проблемою, над якою працює колектив, виховання особистості дитини-сироти, підготовка її до життя і праці у високорозвиненому середовищі європейської держави. Наступне – створити умови для формування світогляду і системи базових цінностей особистості, забезпечення її розвитку, формування особистісних якостей вихованців, необхідних для ефективної самореалізації, формування в них позитивної мотивації до здорового способу життя. Вважати основними шляхами покращення якості змісту освіти, гуманізацію та гуманітаризацію, відображення у змісті освіти на кожному етапі навчання різних аспектів людської культури, фундаментальність освіти, що передбачає забезпечення універсальності отриманих знань, вивчення основних теорій, законів, закономірностей, культурно-історичних досягнень людства, можливість використання отриманих знань у життєвих ситуаціях, пріоритет збереження здоров'я вихованців, залучення учнів до спільної діяльності, яке викликало б у них радісне почуття успіху, поступу вперед, особистісного розвитку, гуманізація виховного процесу, наповнення його високими морально-духовними переживаннями, утвердження взаємин справедливості й поваги, максимальний розвиток потенційних можливостей дитини, стимулювання її до особистісно-розвивальної творчості за рахунок розвитку освітнього розвитку закладу.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, який вік ваших вихованців?
У нас у дитячому будинку перебувають діти від 6 років і до закінчення ними повної загальної
А якщо немає 18 років, куди діти діваються? От в 17 закінчила школу, 17.
Так. Значить, по закінченню дитячого будинку наша кожна дитина, ми її влаштовуємо в подальшому у відповідний навчальний заклад. Наші випускники є студентами і вищих навчальних закладів, і коледжів, і здобувають професію і в ліцеях, і в професійно-технічних.
Де вони живуть, де вони
Так.
Вони, Коли закінчують 11 клас, вони в нас проживають до 1 вересня.
Скажуть.
За цей період ми їх влаштовуємо у заклад, там документи подаємо, веземо дитину на співбесіду, де потрібно, там здають вони ЗНО, раніше здавали, коли вступали до вищих навчальних закладів. Потім у кінці серпня ми їх відвозимо в той навчальний заклад, де вони поступили, і вони там теж перебувають на повному державному утриманні. Їх забезпечують там гуртожитком, стипендію їм платять і забезпечують їх і одягом, і взуттям.
Зрозуміло.
Да.
Добре, дякую. Чи є у членів комісії запитання якісь? Немає. Так, якщо запитань немає, пропоную конкурсну пропозицію Філіпової взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Утримався, проти? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Я хочу
Перейти до обговорення. Все, дякую.
Да, да. Ну, ви, будь ласка, зараз вийдіть, поки буде відбуватися обговорення вашого виступу. Так.
Так, що у кого які будуть думки? Ну, претендент один.
Можемо представника послухати, да.
Да, ну скажіть, що, як вам?
Ну, я з Тетяною Григорівною працюю від першого дня, коли вона прийшла. Я прийшла.
Це вона працює 19 років там, так?
Да.
Ага.
Із 2001 року у нас організували це, воно було інтернатний заклад, і перевели нас із Бакаївки і організували в Кропивні інтернатний заклад з діти, ну, як допоміжна школа. А тоді в 2004-му організували дитячий будинок іменно для дітей-сиріт, і Тетяну Григорівну прийняли на роботу. Що я вам скажу? Це педагог від Бога. Вона вміє так з людьми, з дітьми працювати. Вона їх як мати учить заслати ліжечко, покупатися правильно, скласти одежу, скласти книжки, до навчання їх. Ну, педагог від Бога. В колективі теж їй допомагають. Вона хороший організатор. Ви ж бачили, яка в нас база. Це, ну, за кошти обласної ради, але теж стільки здоров'я треба було вкласти, щоб у нас були класи, клас був на три вікна, да? І тоді кожну комнату, ну, оце вікно, комната, вікно, комната, і оце школу перебудували у спальню. Як починалося, то діти були по 12, по 15 дітей у класі спали. А тоді ж ото зробили ремонт, кожному, ну, нові меблі покупили.
Зрозуміло.
В общем, ви підтримуєте, я правильно розумію вашу позицію?
Я дуже підтримую, ну, У колективі її дуже підтримують. Вона як керівник, вона і вимоглива, і...
Зрозуміло. Будуть якісь...
Та ні, управляє ефективно, да, майже 20 років.
Давайте переходимо до голосування тоді.
Презентації все зрозуміло.
Не було ж стягнень ніяких протягом дисциплінарних моментів, нічого.
Не було абсолютно, да, протягом трудової діяльності ніяких ні стягнень, ні зауважень.
Так, голосуємо щодо визнання Філіпової Тетяни Григорівни переможцем в конкурсному відборі на зайняття посади директора Кропивнянського дитячого будинку для дітей шкільного віку Черкаської обласної ради. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти, утрималися, немає. Рішення прийнято одноголосно. Отже, за результатами конкурсного відбору переможцем на зайняття посади директора Кропивнянського дитячого будинку для дітей шкільного віку Черкаської обласної ради визначено Філіпову Тетяну Григорівну, кандидатуру якої буде запропоновано до призначення на черговій сесії обласної ради. Так, пропоную перейти до голосування щодо встановлення терміну укладання контракту. Там від 1 до 5 років, да?
Так, так. Мгм.
Ну, працює 20 років.
Попередній контракт теж був на 5 років,
На
5 Ну, давайте тоді, якщо є така пропозиція, на 5 років тоді.
то, звичайно.
Прошу голосувати. Хто за?
Підтримую.
Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Запросіть. Тетяна Григорівна, рішенням комісії обрано вас директором закладу. Контракт комісія підтримала на 5 років вам. Значить, і комісія пропонує обласній раді затвердити рішення комісії. Тобто виносимо ми на сесію.
Зараз напишете заяву, на чергову сесію буде виноситися проект рішення.
Як рішить сесія, це таке. Але думаю, що... Так що вітаю вас.
Думаю, що